Геннадій Брежнєв. Заєць бюрократ. Якось заєць вийшов у чини. Він при нагоді військового покройшив штани і став таке цабе, що й приступити годі. В прийомній тільки й чуть. Не можна, не приймають, начальство зайняті, начальство засідають, начальство у начальства. Що за знак? До зайця ні пробитися ніяк. Чим далі гірше. Якось спозаранок зайчиха принесла йому сніданок. Так він і її для виду продержав у прийомній до обіду. Коротше кажучи, зазнався пройда вкрай. Його вже голою рукою не чіпай. Роз'ївся, розжирів, кур'єри, телефони. Йому ніщо, ані народ, ані закони. Він сам закон для всіх. Аж ось, ну як на гріх, у ті краї начальство вище завітало. На зайця скарг посипалось чимало. Він круть, він верть, а все ж прийшлося забиратись геть. І всі побачили тоді, що у чинущі лиш тільки й було, що довгі уші. Цю баєчку написано для всіх. Хай зна чиновнича порода, що не народ на службі в них. Вони на службі у народа.